Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо на відео ось такий салют. Салют Corn Sticks. Салют, салют, з вами Деніс Френдлі. <laughs> Смак бекон, золоте зерно. Там. Ось такі сніданки сухі. Коротше, сніданки, коротше, кукурудзяні палички зі смаком бекону. Зараз ми їх зацінимо від 0 до 10. Тому такі справи. Погнали що? До заставки цього відео. Погнали, коротше. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Сніданки сухі, фігурні вироби, не глазуровані, з добавками салют зі смаком бекону. Коротше, салют, золоте зерно, кукурудзяні палички салют, бекон flavor, corn stick, смак бекон, кон, кон. Давайте відкривати та хочеш їсти. Так, давайте. Так. Давайте відкриємо, з'їмо, оцінимо. А ну, які вони на смак? Угу. Таке собі. Думаю, скільки ставити, 7 чи 8. Бо не дуже, так. Ясно, що це дуже дешеве, то воно смачним таким супер не буде.
Ось тільки у мене ще є. Бекона щось не дуже відчутно. Поставлю 7 балів там, 7 із 10. Ого, вони тут так багато пачок випустили. Пише, спробуй також. Гриби. Теж якісь ковбаски. Холодець з хріном, походу, сметана, зелень. Шашлик чи що. Коротше, багато смаків вони від цього салюта випустили. Якщо буде, я спробую. Ну, куплю в магазині. Ну, пахне беконом.
Ну, таке собі. Учора, коротше, я запустив трансляцію. Не трансляцію, прямий ефір. Ну, і прямий ефір, і прем'єру відео, коротше. Бо вчора я запізнився, я був на роботі і не попав в ту хвилину, 16:06. Я поставив прем'єру на 6:06. То так можна. На минулу годину, яка вже пройшла, ти можеш поставити прем'єру. Я поставив. І там написав мій глядач чи мій підписник, що ура за... Я не думав, що під час прем'єри, типа, набереться скільки лайків, 20 лайків там набралось. Більше 20 лайків, так. Ну, змогли, але YouTube вроді би чи не списав. Треба подивитися, чи не списав. Що за пару хвилин скільки лайків, розумієте? Просто понабіжали мої підписники, коли була прем'єра того відео вчорашнього «Король сирів». І вони прокоментували і поставили лайк під час прем'єри там. Тому такі справи.
Зараз гляну, скільки зараз там лайків. 30, уже 30. Стейки картопляні, 30 лайків. Молодці. Що поставили. Було 20 з чимось. А ми що? Доїдаємо. В зуби забиваються ці палички. Останнє. Забилося в зуби. Ну нічого, потім вже виберу. Ну що ж, 7 балів я поставив, але в принципі їсти можна. Так що такі справи. В принципі, собі можете, хто хоче, то можете спробувати цей салют. Ну мені таке собі, на 7 балів. Думав, що на смак буде краще. Ну, може, ще я смаки не дуже так ще відчуваю, ти, може, він солений дуже. А я на смак чую, то бекон таке трошечки, не знаю. Вже виздоровлю. Коли виздоровлю, Попробуємо інші, може, смаки. Якщо буде, подивимося, як вони, чи будуть чути на смак мені то дуже солений, чи не буде дуже солений. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Сподобалось відео, оцініть його. Напишіть коментарі, додивилися до цього моменту, теж можете написати, чи додивилися. А з вами був, як завжди, я. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Побачимось, йоу. Так. Ось такі смаки ще можете спробувати. Бачите? Різні тут всякі смаки. Оці від салюта. Ну, побачимо в Аврорі чи у іншому магазині ці смаки, я їх візьму. Так. Всім пока-пока. Бувайте, дружні.